шістнадцятого січня стартує нова бойова перепустка на новий унікальний танк, який має назву RAMBO. Я думаю, вже бачили цей танчик, його вже заливали. Він називається М сто три М, він вже частенько вам попадався в рандомі, тільки він тепер має назву RAMBO за рахунок три ді стилю. три ді стиль такий е, має болотяний колір, е, доволі гарно. Давайте ми коротенько подивимося його Т Т Х, броню, щоб розуміти, чи взагалі варто його брати в ангар, і чи варто за ним полювати, чи ні. Проведемо аналогію з минулорічною бойовою перепусткою. Минулорічна бойова перепустка почалася з одинадцятого січня і тривала чотирнадцять днів. Тобто ми розуміємо, що ця бойова перепустка також десь плюс-мінус буде йти чотирнадцять днів. Давайте я вам покажу е, його Т Т Х. Так, в нього триста шістдесят альфи, двісті п'ятдесят вісім має пробиття базовий снаряд. Базовий снаряд, якщо не помиляюсь, в нього буде під калібр. триста двадцять кумулятивчик, КДшка вісім три секунди. Я думаю, з усіма плюшками це буде в районі семи секунд, з досилачем, там, з допайками і так далі. Тобто ДПМчик доволі непоганий. А броня е, корпуса двісті двадцять дев'ять, сорок п'ять, сорок п'ять, броня башти двісті п'ятдесят чотири, дев'яносто дев'ять, п'ятдесят три. Зараз я в collision моделі покажу вам броню. Потім час зведення два і дві секунди. Для тяжика це більш-менш, але потрібно ж кажу, розуміти, як буде себе почувати зведення з усіма плюхами. Далі, розкид на сто метрів, бачите, понерфили, був нуль тридцять п'ять, стане нуль тридцять вісім. Стабу також понерфили до нуль двадцять два. Максималка вперед тридцять чотири, назад всього-навсього дванадцять кілометрів на годину. Печально, але якщо турбіночку вкинуть, то буде їхати майже сорок, а якщо тяжик їде сорок, то це норм. Так що, в принципі, я думаю, з цим проблем не буде. Ще потужність двигуна маємо дев'ятсот. Непогано. В принципі, Т Х для дев'ятки, тим паче, маєте на увазі, що це буде преміум танк, саме преміум. Тобто ви на ньому будете фармити в більшості випадках. І для, як для прем-танка Т Т Х доволі цікавий. Він дуже схожий візуально буде на М сто три, але М сто три буде виділятись тим, що в нього краще пробиття саме на кумулятивчиках. Гармата нам трохи буде приємніше. Перейдемо до бронювання. Так, по броні ми бачимо, башта в нього доволі таки непогана, триста сімдесят вісім, дивіться, міліметрів, п'ятсот в деяких моментах, в деяких місцях. Під башту в нього тут є такі планочка, яка пробивається. Зараз вам покажу, от планочка, двісті тридцять, двісті тридцять чотири, масочка. Там є також десь точка, зараз вам покажу, ось точки, ось точки. двісті двадцять, двісті двадцять чотири, тобто якщо сюди влучити біля гармати, то можна спокійнесенько собі пробити, бачите?
Плюс, е, оці вушка вони не пробиваються, це чисто екрани. Е, лючок тут сто дев'яносто два, криша тут також буде непогано пробиватися, якщо не закинути, якщо зарядити, наприклад, кумулятивчик, то кумулятивчик кришу пробиває, як ніфіг делать. Тут В Л Д непогано, бачите, двісті вісімдесят, тобто дев'ятки він буде спокійно танкувати, вісімки взагалі навіть не відчуватиме. двісті сорок, дивлячись, правда, які вісімки, тому що зараз така мета вісімок пішла, яких пробиття під триста, і отут уже питання, чи буде він танкувати якихось громів і ікс ем п'ятдесят сім, правильно? двісті сорок сто шістдесят міліметрів, тобто в планочку цю можна спокійно шмалять. А, в оцей стик навіть не, не думайте кидати, тому що він доволі буде броньований, якщо він буде під кутами, то там триста міліметрів, чотириста міліметрів буде. Ну, тобто, якщо він так буде стояти, сюди не шмаляйте взагалі. І бачите, якщо буде він виїжджати корпусом, то корпус буде важкувато пробити. Треба чітко попасти в саму нижню планку. А ен ел дешка доволі непогана, двісті тридцять міліметрів, двісті п'ятдесят в деяких моментах. Десятки він буде танкувати, але також треба розуміти, як де в тебе лючок, де в тебе ця планка, трошки сейвитись, закривати і так далі. А бортиком, бортиком він також буде танкувати непогано. Ну як? Ну як? <laughs> Ну як? Тут ось дивіться, ось, ось, ось планочка, бачите? двісті міліметрів пробивається. Тут рикошети летітимуть. Якщо зарядить кумулятивчик, то шансів пробити ще більше. Ну, бачите, треба орієнтуватися, що в нього є по колу оця зона під башню. Бачите, оце це коло. Ось, ось воно все пробивається. Тобто, якщо він буде виїжджати бортиком, ти йому кидаєш або між гуслями, але там важко зарядити, це тр-, треба, щоб був нижче танк. Або ось під башенку кидаєш, ось під башта, башта, під башта, під башта, під башта, все пробивається. Або лючок, або вицілюєш гарно ен ел де. В маску важко буде пробити, скажу чесно, реально, але дуже важко. Треба просто чітко розуміти, що ця зона знаходиться чітко посередині з обох, з обох сторін башти, бачите? Ось, посередині. Давайте ще подивимось, як взагалі танк виглядає відео. Ось він такий виїжджає. Ну гарний буде, дивіться. І вогонь горить, і кулемети, і усілякі прибамбаси. Та ти що. Мені дуже подобаються американські танки, от саме М сто три, Т сто десять п'ять подобається, там є четвертий три ді стилі, є третій три ді стилі, дуже гарно. Також ще будуть продаватися усілякі набори з членами екіпажу. Ось такого варіанта буде, тобто там два ді стиль, двадцять персональних резервів, плюс п'ятдесят відсотків до кредитів, плюс двісті до вільного досвіду, десять ікс п'ять і плюс буде колонель Самуель, тобто Сем, у вигляді члена екіпажу. Плюс ще буде такий набір.
Я так розумію, це додаткові задачі на те, щоб вам давали більше очок бойової перепустки. Плюс ще буде член екіпажу RAMBO. Член екіпажу RAMBO, плюс буде член екіпажу Маршал, буде Шеріф, буде Сем і буде Кобао. Отака історія. Що думаєте стосовно цього танку? Чи будете ви в нього подіти? Напишіть, будь ласка, в коментарі, дуже-дуже мені буде цікаво. Бажаю вам всього найкращого і до наступного.